Сьогодні у нас таке відео при свічках, тому що я хочу протестувати лайфхак, чи буде світитися мандаринка від бенгальського вогнику. Ну що ж, поїхали. Я сподіваюся, що це правда, що це був не якийсь розіграш, і ця мандаринка буде сіяти. Можливо, потрібно було якось підставити тарілочку, але зараз побачимо. Сподіваюсь, що це відео набере купу лайків та переглядів, тому що я бачила, що люди набирають купу. Страшно, що нічого не вийде. Але я навіть поприбрала все світло, щоб було максимально видно, якщо вона почне палати та світитись. Ну що ж, ще трішечки. А, дивіться, вона моргає. Клас! Я візьму її в руки, хоча мені страшно. Боже, клас! Перестала. Це неймовірно.